Реготун Олег Петрович народився 10 вересня 1976 року, загинув 5 серпня 2014-го, уродженець міста Бердичева, старший прапорщик, військовослужбовець Ужгородського 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону 128-ї окремої Закарпатської механізованої бригади. Олег загинув під час боїв за Луганський аеропорт. У нього залишилася дружина та двоє дітей – 3 і 7 років.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи в застиглих очах. Залишилась ти, ніколи не плач,
Він сказав: мам, тільки не плач, все нормально, все, він казав чікі-піки, все нормально.
ніколи не плач,
От не, чи в нього настроєння він, чи в нього не, ну, щось боляче хтось йому зробить, він постійно наспівував, він постійно.
бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси.
Усміхненим оптимістом по життю на вустах з піснею, таким пам'ятають Олега рідні та друзі. Його життєве кредо – ніколи не жалітися, не нарікати і підбадьорювати інших.
Саме ми почали будівництво цього будинка, помню, щось ми осталися з ним допізна. Я не пам'ятаю, вже темно так. І їдемо, а в село, ми в селі ж у мами були, покуди строїли цей, будували свій будинок. Їдемо з ним на веломашині двох. Та яка, Боже, дивимось, які собаки біжать. А він каже: мам, не бійся, ти ж зі мною. Ти ж зі мною, йому десь було 4 рочки, ще 5 рочки. Ти ж, каже, зі мною, давай лучше будемо краще співати. І от як кажуть, як дитина маленька, то мати дурненька, і так ми з ним двох. На все поле ми співали. Щоб не боялися, не він не боявся, не я не боялася. Я не можу, мені так больно. Мені дуже боляче всередині така дитина.
Після навчання в профтехучилищі Олег Реготун вступив до школи прапорщиків. Надалі все своє життя він пов'язав з військовою справою. Мама пригадує, що навіть у складних обставинах син ніколи не нарікав ні на матеріальні труднощі, ні на життєві обставини. Натомість завжди підбадьорював батьків.
Це вже він пішов в перший клас, і це він виходив завжди тут, ця собача буда, і це він вилазив на цю собачу буду, дивись на цю дорогу, це наша ця дорога йде на село прямо. Це він все время дивись. Він каже: мам, я як виходжу на поле, ти собі не можеш представити. Це вже от як приїжджав, каже, ти собі не можеш представити, як мені легко дихати тут, як я виходжу на це поле. Він не одного дня за школу, в період з 1 по 9 клас, він не жодного дня не пропустив.
Він допомагав. Коли їде на машині, він ніколи не проїде мимо. Може, йде хвора людина, може, хтось іде з знайомих і навіть з близьких сусідів, він завжди підбере, підвезе. В будь-яку хвилинку він приходив на допомогу нам всім.
Він в мене був дорога і золота дитина був.
Ну, в селі виховувався, життя таке завжди доброзичливе, завжди він нікому нічого поганого слова, завжди всім помогти, це в першу очередь.
Відслужив армію срочно. Закінчив школу прапорщиків.
Так направили його в Ужгород.
І так направили його в Мукачев, і там, ну, з Мукачева в Ужгороді служив 20 років почти. Як людина він був дуже хороший не тільки для мене, для матері, для всіх, для сусідів тут, вдома, де родився, там, де служив, друзі, товариші, нікому ні в чому не відказував, завжди всім допомагав.
А військову службу Олег Реготун проходив поблизу Ужгорода, там мешкав із сім'єю у гуртожитку.
Це вони на вісі, от вони.
Він цінував родину і любив своїх маленьких дітей.
Ну, такого батька я ще це покупати з самого народження ніхто перший не купав, як він. Не жодного купання він не... Вже я кажу: Олег, синок, я ж приїхала, я ж хочу щось допомогти, давай, щоб... Мам, помагай, то він же покупає, і це мені на руки дає вже в полотенце, щоб це я вже, ну, брала. Не жодного купання не пропустив. Хай він 12 часов прийде. Якщо в нього є можливість, наприклад, під час обіда там прийти, він прийде під час обіда, він покупає цю дитину. Боже, Боже.
Протистояння на Майдані, Революцію Гідності, проведення антитерористичної операції громадянин і старший прапорщик Олег Реготун підтримував та вболівав за долю України. Близькі зізнаються, що в родинному колі навіть були думки, аби допомогти Олегові уникнути участі у військових операціях. Проте, дізнавшись про це, сам Олег навідріз відмовився від такої допомоги. Честь та гідність військового він поставив вище свого життя.
Там всякі балачки були. Каже, ні.
У мене там друзі. Якщо я покину, що я буду говорити друзям своїм, як я буду з цим далі жити, що я дітям скажу?
Треба відкупитися. І він сказав, я не буду цього робити. Казали, що ми повинні були всі скинутися і відкупити його. А він сказав, ні, як я буду дивитися своїм дітям в очі і своїм товаришам. І в нього взагалі контракт кінчався вже в липні, він міг покинути, а він не покинув.
Я ж все время кажу, Боже, дитину, що ж це має бути? Дивину. Мам, все нормально, я ж вам кажу, він ще чуть-чуть, мам, все нормально, не переживай, не плач тільки. Не плач, все нормально. Відправляли вже їх. Він так бідний прибіг, підбіг до мене, обняв, пішов. Вертається знов, знов, третій раз так тільки щось сказати, обняв, пішов, я кажу, Олег, що таке, синок? Мам, все нормально, все буде нормально. Він до мене каже, що мам, я постараюсь на твій день народження, щоб бути вже вдома, що все закінчиться. Це завжди в нього, як виходив з школи,
Одна з останніх телефонних розмов з Олегом для батьків була майже пророчою. На запитання батька про бойові справи він не зміг відповісти.
він ставав зразу на тропінку і дивився на цю дорогу. Папа до нього каже, Олег, скажи, синок, бігом, ну бистренько, я знаю, що ти не можеш говорити і тому подібне. Скажи, сину, каже, як у вас бригада, як твоя бригада? А він папі каже, папа, в мене бригада до останньої каплі крові. І повністю телефон геть вибило, і не то, що цифр, ну так як це білий став телефон, мігом.
Ну, друзі розказували, ось привозили його, то казали, що на полі бою кращого, як він, не було. Він старався кожній дитині допомогти, кожного заспокоїти. Вже ввечері, вже він такий був стомлений, не мав сили. І через силу ще ми в цю машину все, то ми йому казали, Олежик, віддихни, він ні, машина має бути чиста, воно все має бути зразкове. І він хлопцям все время він їх підбодрював, підтримував всіх, буквально всіх. Уже бачив, що обстановка, ну, важка, бо бомблять. І казали, що злетіли ці. Він пішов, каже, піду хоч помиюся, і злетіли ці. Почали бомбити цим градом. Розвалило все, завалило цю дитину. Вони розказували, як вони його рятували, витягали, вони ще його достали теплим. Каже, тіло було тепле, але все було розбите. Гордяться хлопці, вони його сюди привезли з ним. Вони казали, що вони не могли його ставити. До останньої хвилини казали, що більше 40 хвилин вони розкопували ці стіни, витягали його. Такий він був їм дорогий, каже, ви навіть не можете собі представити, який він нам дорогий.
Ніколи не плач,
Поклала Люба сина в чорну домовину, бо життя віддав він за рідну Україну. Зве його Олеже, Олежику мій рідний, посміхнись, синочку, плаче мати бідна.
ніколи не плач,
Плаче вся родина, батько, сестри, жінка, діти-сиротинки. Як нам бути, синку? В чорну домовину поклала Люба сина, бо синок загинув за рідну Україну. Бог великий бачить, в царство Боже прийме. Знає він, як плаче Олегова родина.
Ніколи не плач,
Реготун Олег Петрович народився 10 вересня 1976 року, загинув 5 серпня 2014-го, уродженець міста Бердичева.
ніколи не плач.
Старший прапорщик, військовослужбовець Ужгородського 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону. Олег загинув під час боїв за Луганський аеропорт. У нього залишилася дружина та двоє дітей 3 і 7 років.
У веснянім саду бринять солов'ї. Тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, ніколи не плач.